Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини завжди у нас в Телеграмі, Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Від сьогодні, п'ятнадцятого січня, розпочала роботу спеціальна гаряча лінія, номер якої ви побачите в описі до відео, для державних службовців, адже виникає дуже багато питань, пов'язаних із класифікацією посад. Хтось отримує е, менше, хтось, можливо, бачив себе в іншій сім'ї посад. І, відповідно для цього спільним е, дорученням Кабінету міністрів доручено Нацдержслужбі та Міністерству фінансів, використовуючи майданчик урядового контактного центру, дати роз'яснення таким державним службовцям. На жаль, е, починаються і маніпуляції, пов'язаних із так званим зниженням заробітних плат. Дійсно, ті люди, які отримували чотириста, п'ятсот, шістсот відсотків надбавок, коли переважна більшість державних службовців мали незначні заохочення, вони зараз втратили, тому що відповідно до е, закону про державний бюджет, в перехідних положеннях до якого прописана реформа оплати праці, передбачається, що сімдесят відсотків заробітної плати державного службовця буде складати сталий посадовий оклад. І дійсно, дехто, хто, можливо, не зовсім заслужено отримував такі надбавки, зараз накручує ситуацію, в тому числі своїх поважних керівників. Маю надію, що ми з усім розберемося, врахуємо всі нюанси, які зараз потрібно при ухваленні в другому читанні урядового законопроекту вісімдесят два двадцять два, і перейдемо до наступного етапу реформи державного управління. Слава Україні!